Я вважаю, що на внутрішній ринок точно не треба показувати речі, які є тригерами, подразниками, тому що в нас ми і так живемо в ситуації, коли ми застресовані стовідсотково. А для європейців дуже, дуже складно зрозуміти, що це відбувається. Тобто вони дивляться на це через призму там якогось телевізора свого і того, що не зрозуміло, що це, і вони взагалі не розуміють, до чого це може призвести, скажімо так. Тому на внутрішній ринок нам точно не треба додаткового трешу, тому що вона і так його достатньо. А для європейців якраз їм, і це треба обов'язково показувати, що це, що відбувається, що таке сучасна війна. Тому що, тому що такий розлом між нами і ними, тобто, що швидко пояснити їм е- важкувато це.
А, а якщо вони, вони не готові сприймати цю інформацію?
Питання не в тому, що тобто вони готові а чи не готові. Ми теж, я, я не думаю, що більшість людей була готова до, до війни, до повномасштабного вторгнення, до, до, жінки не були готові до гвалтування з дітьми і до вбивств масових, і до, до, до захоронень ми теж не були готові, і нас ніхто про це не питав. І вони повинні розуміти, що якщо в, в, в країна, Україна впаде, то це не, не остання локація, де це буде. От, оце треба донести до них.
Ти вважаєш, що саме такими роботами прямими можна це довести? А
Я думаю, що, я думаю, що шок, який переживаємо ми тут, якраз треба показувати їм, для того, щоб вони розуміли, що ми відчуваємо. Тому що вони ніби далекі від цього е, процесу. І я їх теж розумію з однієї сторони, тому що це не їх, не їх проблема, поки це не стосується їх. Коли затопило, ти, ти живеш на третьому поверсі, а затопило перший, ну ти ще не дуже переживаєш, думаєш, що до тебе не, не дійде це. Вода не дійде, але дійде, насправді. І тут питання, що ми переживали ще вже, по великому рахунку, два рази. Людство переживало подібні речі. Ну, вони, звичайно, щас, зараз ще більш масштабована ця історія. А ми, ну, ми ж переживали вже гітлерівську Німеччину, і ми знаємо, чим це закінчується. Власне, треба показувати. І, і питати, що, типу, якось не м'яко, думаю, що не треба.